Аз есмь хлеб животный. Отцы ваши ядоша манну в пустыни и умроша. Сей есть хлеб, сходяй с небесе, да аще кто от него ясть, не умрет. Аз есмь хлеб животный, иже сшедый с небесе, аще кто снесть от хлеба сего, жив будет во веки. И хлеб, егоже аз дам, плоть моя есть, юже аз дам за живот мира. Пряхуся же между собою жидове, глаголюще: Како может сей нам дати плоть свою ясти? Рече же им Иисус: Аминь, аминь глаголю вам, аще не снесте плоти Сына Человеческаго, не пиете крови Его, живота не имате в себе. Ядый мою плоть и пияй мою кровь имать живот вечный, и аз воскрешу его в последний день. Я хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Тоді між собою змагатися стали юдеї, говорячи: Як же він може дати нам тіла спожити? І сказав їм Ісус: По правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крови Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня.